Є знижки на Лісобакт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз на нас чекає інтелектуальний батл з українськими школярами, бо це раунд школа. Доброго дня, діти!
Доброго дня!
Шановна вчителька!
А треба вставати. Добрий день.
Будь ласка, тиша в класі, бо я хочу нагадати вам правила нашого класу.
Доброго дня!
Перед вами одинадцять клітинок, під кожну клітинку запитання з першого по одинадцятий клас. Але яке запитання під якою клітинкою ховається, ви зможете дізнатися тільки після того, як відкриєте.
Ага, зрозуміло.
Хто, хто буде перший відповідати?
Ми
Ми будемо.
Ну,
Ткачівці, так?
Давай.
А саме, наприклад, Юра, з тебе почнемо.
А до, долялякався, да?
Давай, тримайся. Юра, ми з тобою.
Нарвався, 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 нарвався.
Давай, давай.
Так, Я хочу вибрати, е, в мене день народження дев'ятого числа. Давайте дев'ять.
Дев'ять. Відкрийте, будь ласка, нам дев'яту клітиночку. Подивимось.
Привіт, зірки! Мене звати Софія. Я учениця четвертого класу.
Oh.
Пропоную розв'язати задачу з математики. Якщо впораєтесь, то заробите два бали. У моєї бабусі день народження, а вона живе у Львові. З Києва до Львова відстань п'ятсот шістдесят кілометрів. Щоб привітати бабусю з днем народження, ми виїхали о восьмій ранку. О котрій годині ми приїдемо до бабусі, якщо наш автомобіль рухається зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину? А. О тринадцятій, Б. О чотирнадцятій, В. О шістнадцятій, Г. О п'ятнадцятій.
А якщо на заправку заїхати, зупинитись?
Так, Юра, мені потрібна твоя відповідь, будь ласка.
Ми п'ятсот шістдесят ділимо на вісімдесят.
Так.
Так.
Правильно? У нас виходить скільки у нас виходить?
сімнадцять.
Раз.
Тихо.
Так, значить, раз, два, три, чотири, сім. Вісім плюс сім. Це у нас виходить сіка, п'ятна, п'ятнадцять. Розуміючи, що може, якщо вони не будуть пісяти взагалі, і вони не будуть заїжджати на заправки і будуть тупо валити вісімдесят і все, то вони прийдуть о п'ятнадцятій нуль нуль.
Так. Давайте подивимось правильну відповідь.
Зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину ми зможемо проїхати п'ятсот шістдесят кілометрів за сім годин. Отже, приїдемо до бабусі о п'ятнадцятій.
О шістнадцятій тридцять.
Два бали команді ткачівців. Молодці. Юро, ще рахуєш? Ой-ой-ой як.
Це ще може в четвертий клас перевестись.
Олександр, будь ласка, тепер я викликаю тебе. Обирай, будь ласка, запитання.
Давайте цифра сім. Я не знаю, чому, нехай буде сім.
Усім привіт! Я Артем, учень третього класу.
Привіт, друже. А я Сашко.
Я вболіваю за ткача.
О, будь ласка.
У мене є для вас завдання з української мови. Ви ж, мабуть, знаєте, що таке синонім.
Так.
Якщо ви відповісте правильно, то отримаєте два бали.
Так.
Вам треба дібрати синонім до приказки ні в тин, ні в ворота.
Ага.
А. Хвастала кобила, що з возом горшки побила. Б. Купив хрону до лимону.
Ти що, серйозно, малий?
В. Взявся за гуш, не каже, що не душ. Г. Кому ведеться, тому й півень несеться.
Малий, ти просто чудовий. Дякую тобі.
Ну, по-перше, синоніми – це слова, е, подібні за значенням, але які звучать по-іншому. І це я знаю. Але тут не слово, тут речення, тут приказка. Я маю розгадати про що.
Синонімічне речення.
Добре, дякую фанатам ткача.
Дякуємо.
Дякуємо!
Артем, ти мені теж дуже подобаєшся.
В тебе є відповідь.
Так, ні в тин, не ворота, ні туди, ні сюди. Правильно? Ну, типу, якщо спростити цю басню. Хвастала кобила, що з возом горшки побила. Ні. Е, я би взяв, купив хрону, то до лимону, напевне, та? Ні? Що?
Але дуже крутий
Купуй.
А чому?
варіант, насправді.
Розкажи.
Ну, це ні туди, ні сюди. Знаєш, це як я на конкурсі ось тими ді- діалектами, коли все поміняв.
Зрозуміло, так.
От, а, і тому, а купив хрону до лимону, ну, ну який хрін до, хрін до лимону? Це не про це.
Добре, яка відповідь?
B, Б, B, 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 I choose B, I choose B.
Бі. Бі. Давайте перевіримо.
Купив хрону до лимону. Артеме, який фанатіє від ткача.
Артем, будь ласка,
Скажи, будь ласка.
Тьома, ти красавчик.
розкажи нам, правильно це чи ні?
Синонімом до приказки ні в тин, ні в ворота є приказка «купив хрону до лимону». Так кажуть про щось недоречне.
Молодець, молодці.
Дякую, я дуже старався, Артемчик.
Тимур, я пропоную тобі.
Ау. Давайте. Можна мені десяту клітиночку?
Звісно, можна.
Дякую.
Відкрийте, будь ласка, нам десяту клітиночку.
Привіт, зірки!
Привіт.
Мене звати Ліда, я учениця десятого класу. Сьогодні у мене для вас питання з фізики. Ви знаєте, що за допомогою знань із фізики можна зробити багато чого цікавого.
О!
Наприклад, виявити і побачити промені від лазерної указки. Перед вами різні предмети: сухий лід, штучний сніг, мийний засіб, борошно і гаряча вода. Уважно подивіться і скажіть, за допомогою чого можна виявити промені від лазера. Якщо ви зробите все правильно, то отримаєте п'ять балів.
Дякую.
Що?
Ага, так. Будь ласка, Тимуре, виходь до дошки, точніше до вчителя, е, до
До дошки.
Тимур, Тимур.
столу.
Так. Ну, я так розумію, так?
Так.
Що, в принципі, мається на увазі лазер, який не видно, його треба побачити, правильно?
Так.
Угу.
Логіка в цьому є.
Так. І що в нас тут є?
Щось ти потрібен зробити.
У нас є сухий лід, так?
Так, сухий лід.
Ага.
Який, якщо кинути, дасть нам таку пару. Так?
Води, якщо налити туди. Угу.
На.
Є, що у нас? Аерозоль, так? Якщо... Красиво. Так.
Буде.
Але не дуже щільно воно проходить, тому, в принципі, мабуть, можна не помітити.
Юра, може би в сухий лід треба води налити, він почне випаровуватися і якось через нього можна побачити.
З милом можна помити руки.
Геніально!
І треба, і треба мити руки, так?
Це дванадцять! Це дванадцять!
Це що у нас, борошно, так?
Через борошно не видно точно.
А, я за сухий лід.
Ну, що треба з ним зробити? Так.
Налити в нього водичку.
Піде пара. А можна ми вийдемо? Я оці от ваші експерименти, знаєте, я, я жити хочу.
Олександр,
<laughs> Можна лить?
можна лити, да.
Ховайся! Є,
Далі тепер що ти робиш?
Яка
і...
Боже, як
краса.
Світи світилом.
красиво!
І беремо лазер і...
Це з'являється он он по... Є.
Є промінь.
Ось так, ось так. Нам звідси дуже добре видно.
А, на, на столі прям файно. Бяу.
Друзі, давайте подивимось відповідь на екрані.
Насправді є два способи, як побачити промені від лазера. Перший дуже легкий. Вам просто потрібно взяти чайник з гарячою водою та посвітити лазером крізь воду.
Опа.
Опа!
А другий спосіб ефектніший. Вам потрібно зробити пару із сухого льоду і гарячої води
Прикинь? А вода показується, прикинь.
та посвітити лазером крізь пару. Якщо ви додумались хоча б до одного способу, то отримуєте п'ять балів. Вітаю!
Мяу.
П'ять балів команді ткачівців. Молодці.
Зірковий гі... Що, п'ять балів? А що так багато?
Так, п'ять балів.
П'ять балів.
Молодець,
Зараз і ваша команда
П'ять балів.
розумник.
буде відкривати далі.
А...
Дар'я Трегубова.
Да, да, Дашка, давай.
Будь ласка, я от викликаю тебе тепер на батл з нашими українськими школярами. Ти готова?
Я сподіваюся, що так. Я була відмінницею у школі, але я вчилася давно, я була відмінницею круглою, тому я виберу цифру п'ять і сподіваюся, що зараз підтверджу свій статус, але абсолютно
Серйозно? Золота медаль?
Чуєш? Да, Дашка, Дашка, ти тільки що спалила, що ти вчила, що коли була п'ятибальна система?
нічого не гарантую. Так я ж і кажу, що це було давно, і тому я за п'ятибальну, бо
Зараз це трійка.
А ти що? Ти ж
Не гірше було б, я була
дванадцятки
теж вчився по
відмінницею.
немає.
Я
п'ятибальній
П'ять.
Стабільна трієчка.
системі?
П'ять. Відкрийте, будь ласка, нам п'яту клітиночку. Подивимось запитання.
Добрий день, зірки! Мене звати Єва.
Привіт.
Я учениця сьомого класу. Хочу поставити вам запитання з української літератури. Щось не дуже складне, щоб у вас був шанс впоратись. Давайте перевіримо, чи орієнтуєтесь ви в українських народних піснях.
Як ти хотіла?
Просто.
Розшифруйте назви українських народних пісень, які зашифровані в емодзі. За це ви отримаєте цілих три бали.
Та.
Виходь, будь ласка, до дошки, Даш.
Вибігай.
А, я маю
Так.
Давай.
вийти до дошки.
Бери фломастер, маркер.
Ця пісня. Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав.
І що? Пиши. Так, дьо, пи-
Де писати?
Не, ти просто стрі... стрілочкою, просто, да.
Стрілочку, стрілочку. Об'єднай, об'єднай, об'єднай. Оп, є.
Боже, я навіть не бачила, що воно тут є.
Ні?
Добре, добре, добре.
Ой, на горі та й женці жнуть.
Є.
Правильно ж, правильно.
Мені так подобається цей емоджі. Ой!
Ой, у лузі червона калина
Оце ой. Похилилася.
Даш, і давай, ніч яка місячна.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
Який веселий в мене клас, але я пропоную перевірити правильну відповідь. Давайте.
Отже, відповіді. Ой, у лузі червона калина. Звичайно, це ось ці емодзі. Ніч яка місячна. Це емодзі з зірками. Ой, у вишневому садку. Звичайно, це ось ці емодзі. Ой, на горі та й женці жнуть. Тут залишається ось ця відповідь. Я сподіваюся, ви впорались.
Це звісно.
Порались, порались.
Молодець.
Так, ну що, я пропоную продовжувати. Яка клітиночка?
Да. О, шановна вчителько, можна я оберу четвертий номер?
Четвертий номер. Давайте, відкрийте, будь ласка, нам четвертий номер.
Нашої зірочки.
Привіт, зірки!
Ой, мала.
Мене звати Каріна, і я навчаюся у дев'ятому класі.
Нормально.
Сьогодні я задам вам запитання з географії.
О.
Цього року я дізналася багато цікавих фактів про Україну, і в деякі з них досить важко повірити. Переконайтеся у цьому самі. Оберіть, яке з цих тверджень правильне. Обравши правильну відповідь, ви отримаєте аж чотири бали.
Отак от.
Так.
А. Найдовша річка України – Дністер. Б. Найбільша тварина України – зубр. В. Висота найвищої вершини України – гори Говерла – тисяча п'ятсот метрів. Г. У столиці України збудовано найвищу будівлю у світі.
Так.
Е,
Так, є відповідь. Будь ласка.
Ксенія Олександрівна, значить, я вважаю, що це відповідь Б, найбільша тварина України – зубр.
Ваша відповідь прийнята. Давайте перевіряти.
Усі ці факти повна нісенітниця, окрім одного.
А, всі. А.
Цей правдивий факт про зубра. Він є дійсно найбільшою твариною нашої
Моя ти зірочка, моя ти.
Чотири бали команді ткачів.
країни.
Молодці, ви молодці, розумники, Молодці.
Ми це зробили!
Але чому аж чотири бали?
Це тобі не пісні співала, малювала, три бали. Зубр.
Гріша, давай виправляй ситуацію.
Давай.
Третій номер.
Третій номер, будь ласка, в студію.
Давайте нам більше балів.
Привіт, зірки! Мене звати Арінка. Я вже ходжу до першого класу. На уроках я досліджую світ, ми дізналися дуже багато всього цікавого.
Я Д С.
Так.
Наприклад, нещодавно нам вчителька розказувала про їжачків. Я хочу дізнатися, що ви знаєте про цих тварин.
Нічого.
Подумайте і скажіть, який з цих фактів про їжачків правдивий.
Це засада.
Варіант А. Їжак здатен пробігти десять метрів за одну секунду.
Не бачив за ним такого.
Б. Їжак спить двісті тридцять шість діб на рік. В. Брат їжака – дикобраз.
Ого.
Г. За рік їжак з'їдає сто кілограм грибів.
Давай!
Взагалі, оце такий міф, що вони їдять ці яблучки, всяке таке, і сік. Вони оці падаль всяку. Може, дикобраз спить на двісті тридцять шість діб на рік. Ні, я їх же ж, ну, їх часто можна побачити і, в принципі, і в будь-яку пору року, здається.
Ребята,
Ні, навряд чи.
Сплять, сплять,
Біг, біг.
Пробігти десять метрів, я не бачив таких швидких.
десять метрів за секунду?
Ні, ну, за секунду десять, та ні, ну. А, В. Брат їжака, дикобраз.
Перевіряємо.
Я впевнений.
Я ні.
Їжаки не вміють так швидко бігати і зовсім не їдять грибів, хоч їх і малюють з грибочками. А що вони з дикобразом? Не родичі.
Не родичі.
Але їжаки справді так багато сплять. Якщо ви відповіли правильно, то отримуєте один бал.
Спить він.
А чого вони бігають тоді взимку?
На жаль,
слухайте, я просто- Я вам
Я бачив, як вони взимку бігали. Ну, чесно.
На жаль, жодного балу за це питання не отримує команда Олександра Педана. На жаль.
Нічого, нічого, нічого.
Я старався.
Ну що, я готова оголосити результат нашого цього конкурсу.
Оце інтересно.
У команди Педана п'ять балів за цей раунд, у команди Ткача одинадцять балів. І загальний рахунок стає тридцять п'ять сорок сім на користь ткачівців.